Пішло, Льош? Шановні депутати, доброго дня. Ранку, верніше, всім дякую, що на вісім тридцять погодились прийти, бо в деяких не виходило пізніше зібратися. І дякую, що підтримали, і ми зібрались на позачергову сесію. Вирішити, вони, в принципі, процедурні питання, ну, е, які е, не чекають чергової сесії. Так що дякую за те, що погодилися і прийшли на сесію. На пленарне засідання позачергової сорок четвертої сесії Ладижинської міської ради восьмого скликання прибуло двадцять депутатів. Сесія правомочна розпочати свою роботу. Хто за те, щоб відкрити пленарне засідання сорок четвертої сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Сесія вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, шановні присутні, прошу вшанувати хвилину мовчання всіх, хто загинув на цій війні.
Дякую. По інформації не буду довго затримувати. Всю інформацію підготуємо на чергову сесію. Ну, в двох хвилин ви по опаленню всі знають, хто був з депутатів, ми обійшли, в принципі, всі котельні. Зараз котельні працюють в стабільному режимі, слава Богу. Е, надаємо носій до сімдесяти градусів місто. Ну, є ще питання по наладці будинків, міста, квартир. Ну, більш-менш я вам скажу, що нормально. Так як ми рахуємо, що, в принципі, саме перше завдання, яке в нас було в двадцять другому році, ви пам'ятаєте, що це збереження мереж. Потім ми почали рухатись далі, почали працювати над тим, щоб ми не тільки зберегли мережі, а й ще подали тепло містянам. Зараз на даний час у нас заживлено від теплопостачання всі будинки, коледж, будинок культури, в принципі, всі, крім е, приватних підприємців. Ну, це магазинів. В основному є чим у нас підсилитись. У нас дванадцятого числа приїжджає, вже має приїхати корекційні установки, мають приїхати. Ми вже розпочнемо по ним роботу. Е, мають приїхати в кінці грудня від Червоного Хреста ще додатково котельні. Так що є чим підсилитись. Це дві приїжджають дванадцятого числа, одна тридцятого, да?
тридцятого. Да, тридцятого.
тридцятого грудня ще одна приїжджає, має приїхати. Є ще над чим працювати, на сто відсотків ми ще не готові, ну, маємо працювати і рухатись далі. По секретарю сесії, да, хочу запропонувати Людмилу Дмитрівну, якщо в когось є інші пропозиції або заперечення, будь ласка, якщо ні, прошу підтримати. Хто за?
Не голосуй.
Хто проти? Хто утримався? По порядку денному. У нас шість питань. По порядку денному шість питань. Якщо є у когось пропозиції, заперечення, доповнення, немає? Голосуємо за порядок денний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Перше питання. Про внесення змін до місцевого бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Рішення номер дванадцять тридцять один.
По даному рішенню, по проекту, ми надсилали всім пояснюючі записки, можливо, є якісь питання. Будь ласка, коротко скажу, що ми збільшуємо розпорядження Кабінету міністрів, ми збільшуємо триста шістдесят дві тисячі п'ятсот, це на харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Нам додають триста шістдесят дві тисячі п'ятсот. Потім за рахунок <clears throat> збільшення дохідної частини по спеціальному фонду на один мільйон і збільшуємо по, за рахунок перерозподілу, тобто тих, тих планів, які є в нас вже в бюджеті, в сумі три мільйона сімсот п'ятдесят вісім чотириста гривень на інші <clears throat> економічну класифікацію, на інші видатки бюджету, а саме на управління праці, це на підтримку програм, на матеріальну допомогу мобілізованим в сумі п'ятсот двадцять тисяч, матеріальну допомогу пораненим в сумі двадцять три тисячі і матеріальну допомогу на виготовлення проектно-кошторисної документації, придбання та встановлення газових котлів соціально вразливим верствам населення. Вони будуть виносити програми під ці суми, зміни до програм, вибачаюся. І на єдину комплексну правоохоронну програму на двадцяті двадцять четвертий роки для придбання автомобілів спеціального призначення для Головного управління Національної поліції в Вінницькій області в сумі один мільйон п'ятсот двадцять тисяч і придбання автомобіля спеціалізованого призначення для Вінницького управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції в сумі два мільйона гривень. На е, комунальне підприємство на е, ел ка ка пе на придбання нержавіючих стяготримачів в сумі сорок тисяч, по відділу культури і туризму для оплати заробітної плати з нарахуванням духовому оркестру, які супроводжують непосередньо поховання наших воїнів, тридцять сім тисяч, придбання жалюзів для бібліотек в сумі п'ятдесят тисяч, на фінансове управління в сумі п'ятдесят тисяч, це на зарплату з нарахуванням, і <clears throat> комунальне підприємство Ладижинський клуб «Аквілон» для оплати заробітної плати, плати в сумі тисяча чотириста гривень. Будь ласка, якщо може є якісь питання.
Можна, можна питання? Два автомобілі для національної поліції. Це тільки Лади, до Ладижина звертаються, чи інші територіальні громади так само купляють їм автомобілі?
Ну, я не можу сказати за другі територіальні
Ми не знаємо.
Ні, ну, бо ми купили чотири автомобіля оцей, офіцерам поліції, а їх там всього лиш три.
громади.
Ми,
Віддамо одну машину Нацполіцію, хай.
ну, скажу так, дивіться, ну, якщо я знаю, що звертаються не тільки в одну громаду нашу, звертаються по всім громадам. То ще зараз ми купили, то, напевно, не три, а два автомобілі, один в поліцію і Наскільки я знаю, що їм все одно не вистачає автомобілів для здійснення тої діяльності, підтримки міста в належному, можна так сказати, стані.
Ми вже вкупили чи плануємо тільки дати ці кошти?
Ні, плануємо.
Ну, це тільки плануємо.
Ми тільки плануємо.
Плануємо, це все план.
Я маю до, що ми от до цього купляли. Я спіл-, я спілкуюся і з начальником поліції, і нашого міста, і з іншим.
Собі, своїм.
Ну, ми розуміємо, що не вистачає. Е, з нашої сторони є змога допомогти, ну, будемо допомагати. Не буде змоги, значить не будемо допомагати. Це перше питання. Ну, поки є. На слідчий рік хочу зразу довести, що, е, якщо мене Володимирівна поправив, у нас мало бути вилучення сто двадцять сім мільйонів, да?
Да.
Зараз вже дали нові, да, нові дані сто тридцять шість мільйонів.
сто тридцять шість.
Буде вилучення на слідчий рік. Будемо бачити, от зараз ми будемо формувати бюджет, ми вже працюємо над ним на чергову сесію, де будемо затверджувати бюджет, і вже тоді будемо розглядати наші можливості на слідчий рік, куди ми можемо рухатися і як допомагати. В принципі, так.
Чим цей департамент внутрішньої безпеки обласний це такий цінний для нашої громади?
Він цінний для всієї, він цінний для всієї області, ну якби, ну не тільки для нашої громади, для всіх він цінний, для нашої області це ж.
Вони ж постійно виїжджають, ну, більше поліція могла б сказати, що можна буде з-
Це внутрішня безпека, чим вони займаються?
Слідкують за, е, я думаю, за, да, за своїми працівниками поліції, да.
За корупцією всередині.
І зовні теж.
не тільки, да, всередині, за всіма.
Це, щоб вони не перевищували своїх повноважень.
Ну, то
Ну, так. Нема більш питань. Голосуємо.
Да.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Утримався один. Да.
дякую.
Друге питання. Про внесення змін до єдиної комплексної правоохоронної програми в місті Ладижин на дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять четвертий роки, затвердженої рішенням тридцять першої сесії сьомого скликання Ладижинської міської ради номер одинадцять п'ятнадцять від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Рішення номер дванадцять тридцять два.
Це це саме, тільки в програму.
Що розглянули це питання, проговорили за ці два автомобіля, це внесення зміни до програми. Є додатки один і номер два до цього рішення. Розглядали.
Нема зауважень, пропозицій? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Третє питання. Про затвердження міської комплексної програми підтримки учасників АТО ООС, захисників і захисниць України та членів їх сімей на дві тисячі двадцять четвертий рік в новій редакції. Рішення номер дванадцять тридцять три.
Шановні депутати, даним рішенням ми е, вносимо зміни до програми захисників та захисниць, які Валентина Володимирівна озвучила. Це збільшення матеріальна допомога мобілізованим громадянам Ладижинської М Т Г на п'ятсот двадцять три і одна десята тисячі гривень, матеріальна допомога пораненим учасникам АТО, захисникам і захисницям плюс тридцять один і один, і матеріальна допомога дітям загиблих померлих ветеранів війни до Дня Святого Миколая плюс сорок вісім.
Нема заперечень, пропозицій? Хто за?
Є.
Може, пораненим більше дати. три-чотири тисячі, ну це ж ерунда.
Ну, до кінця року.
Це те, що не вистачає.
Ну да, це ж треба використати.
Ми максимально опрацювали всі пункти програми, зробили де мінус, там потрошечки було.
У мене питання, якщо можна, по даній програмі.
І чого не вистачає, і
Отут
Щас, щас.
це ті.
п'ятнадцятий пункт вашої програмі. Матеріальна допомога ветеранам до Дня захисників та захисниць двадцять тисяч. Це якась сума, здається, маленька.
Ну, це вже ми її, мабуть, використали, да, Олексіївна?
Скільки, скільки, скільки тоді е, ну, ветеранів ви забезпечили?
Ну, взагалі не готова сказати, бо це виконавець використання коштів іде Гулько Ірина Андріївна, це не через
Тут, наприклад, є багато матеріальної допомоги. Буде сесія, ви ж будете приймати нову програму. Можна конкретно, наприклад, от, матеріальна допомога ветеранам, скільки там двадцять чоловік, десять чоловік, п'ять чоловік.
Ну, інформацію таку підготувати окремо.
І яку, це по іншим пунктам.
Да, да, добре.
І тут шістнадцятий пункт, можливо, неправильно написано. Компенсація за навчання учасників бойових дітей та їх дітей.
Учасника бойових дій.
Учасників бойових дій та їх
Бойових дій.
Я читаю, що
дітей.
Взагалі це, да.
Да, да, ні, це помилка, да.
А, учасників,
ну, тут тоді треба.
Угу, виправимо, да, і виправимо, врахую, я, ви- я записала.
чому учасників? Да, бойових дій та їх дітей, да, це
Да, да, бойових дій, да, та їх дітей. Да, це помилка, це однозначно.
Ну, там тоді, якщо можна, по кількості матеріальної допомоги,
На слідуючу.
обов'язково.
скільки там отримано.
Да. Да. Нема більше питань, пропозицій, доповнень. Тобто з, з, з тими поправками, що там є, зміна, да.
Ну, це тільки, да, бойових дій.
Е, голосуємо, так, да?
Да.
Нема, е, <clears throat> більше немає нічого. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Четверте питання. Про затвердження міської цільової програми «Турбота» на дві тисячі двадцять четвертий рік в новій редакції. Рішення номер дванадцять тридцять чотири.
Даним рішенням вносяться зміни до міської цільової програми «Турбота» на двадцять четвертий рік. Це пункт двадцять два. Одноразова матеріальна допомога при народженні дитини. Просимо збільшити на сто тридцять чотири і три десятих тисячі гривень. У нас народження дитини перевищує Значить, да.
Слава Богу.
Наступним пунктом і далі пішли опрацювання, там ми знімаємо те, що не буде використано. Мінус вісімдесят п'ять і п'ять – це матеріальна допомога громадянам похилого віку за перебування, часткову оплату перебування в закладах геріатричного профілю. Е, опрацювали вже заявки грудня місяця, тому бачимо залишок вісімдесят п'ять і п'ять десятих тисячі. Е, щомісячна матеріальна допомога хворим з хронічною нирковою недостатністю мінус два і дев'ять. сімдесят тисяч знімаємо м, невикористаних допомога на компенсацію оплати е, житлово-комунальних послуг. п'ять і три десятих тисячі знімаємо виплата компенсації фізичним особам, які надають е, соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі. нуль дев'ять тисяч знімаємо виплата матеріальної допомоги власникам квартир, там де Польова сімнадцять і дев'ятнадцять, ми давали по п'ятнадцять тисяч їм для тільки щоб на трубу покладене.
Угу.
І е, додаємо п'ятсот сімнадцять тисяч, це виплата матеріальної допомоги на виготовлення проектно-кошторисної документації, придбання та встановлення газових котлів соціально вразливим категоріям населення Ладижинської М Т Г. Ми вже десяти е, родинам виплатили, е, і зараз у нас на сьогодні вже є ще п'ять заяв, тобто, е, а плануємо на десять заяв до кінця року. Це соціально вразливі категорії.
Дякую. Нема заперечень?
Ну, у мене є питання. двадцять восьмий пункт надання грошової допомоги пенсіонерам-медикам до Дня медичного працівника. На жаль, я не побачив надання пенсіонерам-освітянам. Можливо, програму, яка буде, щоб їх включити.
Було окремо розпорядження, Іван, було окремо розпорядження міського голови, і всі вони отримали.
Да, це...
Отримали освітяни однозначно.
Почекай, так само тоді можна і медикам розпорядження міського голови, а не включати їх в програму.
Добре.
Або, або тоді вони...
Ну, давайте відпрацюємо. Ну, я ж...
Да.
Або додати.
Головне, щоб, головне, щоб вони отримали, да?
Да, да.
Так? Ну, а як це, а як воно буде проходити? Чи...
Який формат?
А?
Вони, наскільки я знаю, Юрій Віталійович, вони ж йдуть десь по вашій програмі.
Або тут
Розп... Ні, розпорядження міського голови було.
Да, ну вони йдуть під якусь, не пам'ятаю, освітню програму.
Ну, внесемо програму ще.
Ну, все одно в програмі мають бути.
Да, внесемо в турботу, доповнимо.
А ці у нас в програмі, бо нема програми по медичній, по медичній.
доповнимо, наприклад, пенсіонерам освітянам. Чому ні?
Без, без заперечень.
Доповнимо. За- Будь ласка, запиши, що доповнюємо освітян.
Тут мається на увазі, мається на увазі не тут уже, а на наступний рік.
Наступний рік, звісно, ми зрозуміли, да. На наступний рік.
<clears throat> Нема доповнень більше. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? П'яте питання. Про скасування рішень Ладижинської міської ради. Рішення номер дванадцять тридцять п'ять. Доповісте, Михайло Вікторович.
У мене е, питання. Тут ми ж е, скасовуємо шість рішень.
Дозвольте, я прокоментую.
Угу.
В чому взагалі суть питання?
От, е, у нас в державі є кілька реєстрів е, об'єктів нерухомості. Є будівельний реєстр, от, і є фонд держмайна, в якому це все майно е, неправильно було прописано ще в радянські часи. От, відповідно, після цих всіх е, звірок, звірянь на протязі року, от, е, вияснилося, що ми е, до передачі по водопроводу буде шістдесят одна одиниця майна, а не шістдесят дві, тому що в фонді держмайна дві одиниці вони схлопнулись в одну. Через що ми в тих всіх попередніх рішеннях посилались на шістдесят дві одиниці. От, воно виходить, ну, немає сенсу, ми їх просто відміняємо всі, і наступним рішенням вже будемо розглядати, що ми з ним робимо.
Приймаємо інше рішення, так. Да.
Я інше питання хотів сказати.
Тобто логіка проста. От і фонд держмайна нас зобов'язав самим наводити порядок в державних реєстрах. Тобто ми звертались, вносили зміни, надавали тих документацію, це така, ну, довга робота важка. От. Ну, вона, надію, що підійшла до логічного фіналу вже.
Я про інше. Я про інше. Справа в тому, що рішення дев'ятсот чотирнадцять, дев'ятсот сімдесят один вже були скасовані. Згідно рішення одинадцять, одинадцять нуль один, згідно рішення одинадцять нуль один.
А, а, вони, а вони посилали ще.
А рішення одинадцять нуль два, одинадцять чотирнадцять скасовано рішенням одинадцять.
А воно там переплітається, я так поняла, вони
Там треба, там треба.
Та вони вже скасовані, ми що, два рази їх
посилаються.
Ні, ні, там треба.
скасовуємо?
Ні, ні, воно посилається на якісь, видно, рішення, і треба їх ті теж.
Ну вони скасовані, як ми можемо два рази скасовувати?
Ну так, видно, у них пропозиція.
Там, дивіться, рішення, яке скасовували попереднє рішення, ми їх якщо не відміняємо, то тоді виходить, що то, то рішення залишається в силі. Розумієте?
Ну ми ж її скасували, як вона може рішити, залишатися в силі?
О, ну, сиділи, зводили це все докупи.
Іван Іванович, там ситуація в тому, що от, є певні особливості законодавчі стосовно скасування рішень органів місцевого самоврядування.
Да.
За звичайним правилом скасовувати рішення неможливо, якщо вони викликають там якісь зобов'язання чи виникнення чи скасування права інших осіб. В даному випадку звертається до нас та особа, стосовно, стосовно якої приймались ці рішення. Тобто ми в цьому по-любому нічого не втрачаємо, але ми обнуляємо повністю правову, правове поле для того, щоб вирішити питання по суті і зайти з чистим листом на передачу. Через що приймається таке рішення, яке для нас незвичайне.
Це юридичний вже момент. Ми ж їх скасували, ми що, два рази маємо скасувати?
Ми не скасовували, ми втрачали чинність.
Ну як, рішення одинадцять нуль один скасувало два рішення, дев'ятсот чотирнадцять, дев'ятсот сімдесят один. Ви підніміть рішення одинадцять нуль один і ви
Юристів немає, да? Ми диви... ми знаємо, вони все дивилися, ну так, видно, їм сказали, що це все скасувати. Через те ми давайте проголосуємо, якщо, ну, юристи ще попрацюють, якщо не це, то ми його просто, ну я думаю, що його треба.
Ні, там все, Іван Іванович, там, <clears throat> я скажу, що там все, ну, все вже відпрацьовано, воно б не було б по-іншому, тому що за цей рік, як ми е, рухаємося в цьому напрямку, вже дуже багато питань виникало як і е, зі сторони міністерства, і з, ін- і з інших державних якихось установ, структур, де подавались документи.
Да.
То зараз оце має бути вже Передостанні,
Це
Надіємося.
передостанні рішення, які мають прийматися.
Да.
Да.
вимоги мі- міністерства конкретно ці рішення.
Ну так, це їм вимоги поставили.
Да. Це ж, ну, якби вже, знаєте, з цим.
Можна я ще поясню стосовно методології викладання рішення?
Так.
Коли ми приймаємо якесь певне рішення і пишемо певний, певний текст, яким вирішуємо якесь питання, е, у нас може виникнути необхідність внести зміни. І якщо, наприклад, це стосується Верховної Ради, стосується Кабінету міністрів, там є спеціальна система, яка відображає ці зміни. От. І якщо ми, наприклад, хочемо ознайомитися з постановою Кабінету міністрів в такій редакції, ми дивимося на сайті, ми бачимо її цю постанову в чинному вигляді, тобто з урахуванням тим всіх змін.
Це зрозуміло.
От. У нас цієї системи не існує, як і в більшості, чи там майже всіх органів місцевого
Та це...
Я зовсім інше мав.
самоврядування, у нас цього просто немає.
Я інше.
Ну він не за цього. Він каже, що вони скасовані, і ми знов скасовуємо.
Правильно. І просто для міністерства треба таке рішення, в якому було погашені всі попередні. І ми ж могли б, в принципі, показати рішення внести зміни до тих рішень, до тих рішень, до тих рішень, і в
Ну, вимога така, ну то що.
Всі рішення називати включно.
кінці кінців всі б заблудилися в редакції, тому що системи чинної редакції в нас немає, дотримання чинної редакції. Через що такий кульбіт робиться.
Іван Іванович, масло масляне, але для них краще.
Через що?
Але для них треба, да.
Масло масляне.
Да. Є такі питання. Нема більш питань? Голосуємо.
Да.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Шосте питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної у комунальну власність Ладижинської міської територіальної громади об'єктів водопостачання і водовідведення та проїзну частину автодороги до водозабору у комунальну власність. Рішення номер дванадцять тридцять шість.
Тут опечатка, перший пункт, там та проїзну частину, а треба та проїзної частини.
Ну, ну, так само в самій прямо.
І да, да, ну вскрізь, де є проїзну, ми вскрізь міняємо проїзної та проїзної частини по проєкту рішення.
Ну, це також процедурне слідуюче питання, тут я думаю, що тут не має виникати.
Чи не побачила по прошлому рішенню, ви за були?
Тут
По прошлому рішенню, так. Так, просто, ну, я не побачила. Дякую.
Угу.
зі уточненнями, так, да, такі необхідні для... Там, де має, мала, мала бути проїзна частина, стають проїзна.
Да, ми ставимо проїзної частини, проїзної частини.
Проїзна. Все, голосуємо.
Да. Ну.
<clears throat> Хто за? Хто проти? Хто утримався? Шановні депутати, ще раз дякую всім. Вибачаю, що за столь такий ранній візит на вісім тридцять, но деякі депутати просто попросили, деякі питання в них виникають в Вінниці, і тому були змушені зібрати вас на вісім тридцять. Вам ще раз дякую. З
Сесія, сесія, сесія.
Святим Миколаєм, зараз скажу, шостого числа, нехай він принесе тільки благополуччя в нашій родині, щастя, закінчення війни, перемоги скорішої, миру і міцного здоров'я.
Мир України.
Сесія ми попередньо плануємо на дев'ятнадцяте грудня. Я думаю, що ми всі...
А тоді комісія буде десь на шістнадцяте. Ми завжди ж за сімнадцяте, сімнадцяте, сімнадцяте на вівторок, да.
Це четвер, дев'ятнадцяте. Я думаю, що всі ми питання вже по бюджету і по всім іншим рішенням, які будуть стосуватися там земельним, підготуємо.
дев'ятнадцяте наша сесійна, да. Миколаївич.
Тому десь приблизно дев'ятнадцяте число, я думаю, що ми вже затвердимо бюджет на слідуючий рік і будемо знати суми і рішення, куди ми будемо спрямовувати кошти, що ми зможемо робити в слідуючому році. Ну, перше, головне наше питання – це буде, звісно, підтримка військових, друге – доопрацювання системи теплопостачання, роботи ще буде вистачати, тому що когенераційні установки, я вам казав, що приїдуть майже до кінця місяця, і ми тільки почнемо з ними працювати, плюс додаткові котельні, тому буде над чим допрацювати ще в слідуючому році. Шановні депутати, дякую всім за плідну роботу. Питання порядку денного вичерпання, зауважень, пропозицій, якщо в когось є, будь ласка, надайте, якщо немає, е, немає, пленарне засідання позачергової сорок четвертої сесії Ладижинської міської ради восьмого скликання закрите.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.